Добрий день, шановні болівальники футзалу. Ми продовжуємо серію наших відеоінтерв'ю. І сьогоднішній наш гість – це тренер команди 2014 року, відомий всім фахівець Хмельницькому з футзалу і сам діючий гравець Микола Григорович Сохорук. Добрий день, Микола Григорович.
Добрий день.
Ми планували, що сьогодні разом з Миколою Григоровичем підійдуть на це інтерв'ю його два вихованці Костянтин Михайлюк і Тимур Болістовський, але, на жаль, почалися канікули, дітки роз'їхалися, поїхали з міста, і Микола Григорович, деякі питання, які я хотів би задати їм, то доведеться за можливості відповісти за них. 2 тижні тому в спортклубі «Сокол» сталося, не буду казати, що там видатна подія, але все ж таки приємна. Команда 2014 року, тренером якої є Микола Григорович, виграла Кубок Ліги. Це один із турнірів, який проводиться під егідою Комітету дитячої юнацької футзальної ліги України. Та фактично всі змагання дітей. І це був третій турнір для цієї вікової категорії. Ми про нього поговоримо, але трошки перше питання буде стосовно того групи. Але перед питанням я хотів би таке в порядку оголошення зробити таке повідомлення для тих, хто дивиться, і мешканців Хмельницького, і не мешканців, що дитячий спортивний клуб «Сокіл» проводить відбір юнаків для заняття футзалом 8-12 років народження, і звертатися за телефоном можна 068 833 13 48. І прохання бажаючих дзвонити по цьому номеру і домовлятися про час, забезпечимо на час переглядом там приїхати, де буде мешкати гравці. Це всі побутові проблеми вирішуються. Ну і перше питання, Микола Григорович, яка чисельність групи зараз у вас 2014 року і чи змінилась вона протягом цього сезону 23-24?
Ну, на даному етапі у мене чисельність групи складає 13 чоловік. Після закінчення турніру до мене підходило ще двоє хлопчиків зараз. Ну, якщо рахую, що під час спілкування з батьками вони відгукались позитивно і повідомили мені, що будуть до мене приходити на тренувальний процес. Надіюсь, що вони також вллються в колектив і будуть займатися разом з моїми дітьми. Група в мене була 16 чоловік, 3 чоловіка пішло через те, що в другу зміну відбулося навчання у школах, і тому дітки не мали змоги тренуватися в нашому клубі.
І це питання ніяк не можна було узгодити від слова взагалі.
Ну, у мене зараз є також дітки, які навчалися вже ж канікули, навчалися і в іншу, другу зміну, але вони не знаходили можливості. Ну, в першу чергу це все залежить від батьків. Якщо батьки і дітки разом хочуть, то вони будуть знаходити можливість і приходити на заняття. А інші, ну, обрали шлях навчання в школах, тому така ситуація склалася на даному етапі.
Я хотів би відмітити, що це питання доволі важливо, от чому діти йдуть і в нашій школі, в дитячій юнацькій спортивній школі «Сокіл», ну, буквально кожний окремий випадок, коли дитина йде, і це стосується не тільки 2014 року і всіх вікових категорій, розглядається, аналізується і робиться все, щоб якісь там ті проблеми, які виникли і змусили дитину залишити, щоб вони в подальшому не виникали. А з дітьми ви зі своєї групи, от вже скільки ви років цієї групи роботи, скільки вона у вас?
З даною групою я працюю вже 3 роки.
Тобто ви дітей вже добре обізнані з ними, чим вони живуть, чим вони дихають, і що вони вам казали, чому вони обрали саме футзал?
Так. Ну, для них, по першу чергу, подобається цей вид спорту, він динамічніший, ніж великий футбол, як розповідали мені дітки. Для них цікаво вивчати стандартні положення, вивчати тактичні схеми у футзалі. Вони свої стандарти називають своїми іменами, і їм це подобається, і мені подобається.
Ну, як гра.
Да, як гра, і вони розвиваються в цьому напрямку дуже стрімко, чим я пишаюся і надіюсь, що в майбутньому це принесе дуже велику користь нашому клубу.
А з точки зору локації, от з усіх районів міста Хмельницького, чи все ж таки ближче до того місця, де проводиться тренування? Як це?
Ну, я думаю, відсотків 50 з ближньої локації, а решта діток з усіх куточків нашого міста з'їжджаються.
Таке питання, от у вас їм зараз, діточкам, ну, цього року більшості 10 виповниться років, там і комусь 9. Яким моментам в тренувальному процесі саме такого віку дітей потрібно приділяти увагу?
Ну, в кожній віковій категорії є свої сенситивні періоди. Починав я з того, що давав їм дуже багато ігор, давав багато естафет, щоб діти на координацію, на гнучкість багато їм давав вправ, щоб вони розвивалися. І менше давав тактичних схем, як в футзалі заведено. Але на даному етапі вже дітки підросли, коли вони вже почали трішки тактично, технічно володіти м'ячем, вже можна було давати поступово і стандарти, і десь трішечки вже починати і тактично їх розвивати. Тому зараз на даному етапі я продовжую ті вправи давати, які давав, але чуть-чуть їх вдосконалюю, чуть-чуть вже даю більше навантаження. Фактично нічого не змінювалось протягом цих 3 років, крім того, що я додав тактика і стандартні положення ще також додатково в навантаження пішли. Тому зараз вони більше це використовують і наперед забіжу, що воно дало дуже велику користь і принесло, можливо, перемогу за рахунок цих вправ, які я їм давав протягом цього року.
Ну от ми минулого тижня спілкувалися, таке ж відеоінтерв'ю записували з головним тренером «Сокола» Романом Ковальчиком. До речі, це інтерв'ю, бажаючи, хто ще не бачив, обов'язково подивіться на YouTube-каналі спортивного клубу «Сокіл» і безпосередньо на офіційному сайті «Сокола» або на Facebook-сторінці воно є. Роман Миколаївич відмічав, що от коли діти маленькі, дуже важливий момент, щоб дитина полюбила футзал. От ваші діточки, вони вже як такі. Любов.
Вони футзал просто обожнюють, це в них на першому місці. В деяких діточок я бачу по їхньому настрою, це важливіше навіть, ніж школа. Ми разом переглядаємо і матчі нашої основної команди. В кожного з діточок є свої улюбленці в основної команди. Вони також переживають. Коли була можливість переглядати матчі у нас вдома в спортивному комплексі, діточки також приходили, підтримували. І вони хочуть, і в нас ведеться виховання таке, що дитина планує потрапити до професійної команди. І ми все зробимо для цього, щоб кожна дитина, яка зможе, вона потрапила в цю професійну команду завдяки своїй праці, своїм зусиллям.
Я ще один момент хотів заакцентувати. Ми на початку робили оголошення про відбір дітей 8-12 року, але у вас минулого тижня була нарада тренерів ДЮСШ «Сокіл», і там піднімалося питання, що групи мають бути десь чисельністю 16. Тобто у вас ще набір, в принципі, йде.
Так, да. У мене триває, я вже, як говорив, двоє діточок прийшло, надіюся, що ще будуть поповнюватись іншими діточками, які будуть займатися і працювати в нашій структурі.
Тому за тим телефоном, от який я казав, і ще раз нагадаю, 068 833 13 48, можна зізвонитися тим батькам, яких дітки 2014 року народження, і вам допоможуть вийти на контакт
Тітки прийшли.
з Миколою Григоровичем.
І з'ясувати цей момент, як можна приєднатися до... І тут, от, що у нас приємний момент. Я сказав, що діти поїхали з Хмельницька, але дуже приємний момент. У нас тут буде сюрприз-сюрприз. І до нас в процесі запису приєднуються вихованці. Це навіть несподіванка для Миколи Григоровича.
Несподіванка. Заходьте, заходьте.
Привіт, Костя.
Добрий день.
Да.
Захар. Ткач Захар, Михайлюк Костянтин.
Ага, Тимур Болістовського немає, але Захар Ткач і Костянтин Михайлюк. Зараз ми їх побачимо. Молодці, що приєдналися. З вами буде набагато цікавіше. Ну, ми спочатку поспілкуємося з Миколою Григоровичем, а потім буде і для вас обох по питанню. Питання буде про в яких спортивних комплексах відбувається тренувальний процес. Мова не про те, де саме, а наскільки вони відповідають, ну, 20 на 40. Це стандартна футзальна площадка, футзальний майданчик 20 на 40. Чи всі от майданчики, де ви тренуєтесь, вони ці 20 на 40, чи є такі трошки і десь поменше?
Ну, ми розпочинали з школи номер 10. Там майданчики. Майданчик нестандартний, трішечки менших розмірів, але на тому етапі, коли ми розпочинали, то для занять було дуже воно хватало, і дітки були задоволені, те, що вони займалися залом непоганий, і ми всі ті вправи, які використовували, вони нам підходили. На даному етапі ми маємо змогу займатися в тренінговому центрі ГУНП в Хмельницькій області, де продовжуємо. Тут шикарні умови, найсучасніша спортивна площадка з сучасним покриттям, і нас все влаштовує.
Ну, я казав, вже згадував Романа Миколайовича в інтерв'ю, там піднімалася ціла тема, як він координує роботу дитячих тренерів ДЮСШ «Сокіл». Ну, вже це було так би з його боку. Тепер позиція з вашого боку. Як, де вже як конкретного тренера координація з головним тренером «Сокола» щодо роботи групи, ну і такі якісь поділитися якимись деталями.
Ну, Роману Миколайовичу я в першу чергу хочу подякувати. Я скільки до нього не звертався з любими питаннями, будь-якими питаннями, він завжди мені йшов на зустріч, допомагав. І готуючись до цього турніру Кубку Ліги, за 3 місяці він мені допоміг сформувати план, навантаження, вправи. І завдяки цьому я планомірно 3 місяці готувався до цього турніру, і що дало свої позитивні результати.
Непогані результати.
Да.
А з якого загалом віку от ваша група почала приймати участь в міських та всеукраїнських змаганнях?
З 7 років. З 7 років ми почали вже
Ну, це міські чи вже і на всеукраїнські виходили?
Ні-ні-ні, ми розпочинали як...
Тут немає одразу виходити на українські, хоча я знаю, що у 8 навіть проводиться.
Да. Ми розпочинали з товариських ігор, поступово перейшли до міських змагань і поступово вже почали приймати участь на всеукраїнських змаганнях.
Ну, всеукраїнський перший рік був, чи вже не перший рік, оцей сезон?
Ні, не перший, це сезон третій рік.
О.
Це третій рік вже був, так.
Доволі. Ну от можна, я тут передивився спортивні підсумки у всеукраїнських змаганнях. Чемпіонат України 4 місце, Кубок України 11 з 12 і Кубок Ліги перше місце. Ну, чому такі перепади? Ну, ви вже одна з причин сказали, що до Кубку Ліги готувалися так цілеспрямовано, там конкретний план, але все ж таки 4-11. Це чи рівень суперників, чи, можливо, там на той момент, коли проводилось, там не змогли оптимальним складом поїхати.
Так, там, де ми зайняли 11 місце, оптимальний склад не був. По-перше, через що? Тому що під час приїзду на змагання, це був місто Луцьк, дітки похворіли, і в мене, да, 50% команди в мене не змогли виступити через хворобу.
Ну, я бачив, що навіть обох воротарів не було, ні Тимура, ні.
Там відбулася епідемія грипу, якщо я не помиляюся, всіх діток була висока температура, нежить, і тому таким чином склалися так обставини. А чому такі результати можуть бути? В те, що є різний рівень підготовленості діточок, є дітки, які в мене приходять кожного дня, не пропускають тренувальний процес, а є дітки, які через певні обставини, та ж друга зміна, школа, вони кожного дня не мають змоги відвідувати тренувальний процес. Тому рівень підготовленості трішки різний в мене в четвірках, і таким чином складаються обставини, що не можна за рахунок тих діточок, які кожного дня приходять на тренувальний процес, здобувати високі місця.
А от ви казали, група вже 3 роки. Є, скільки у вас дітей такі від самого початку і зараз продовжують займатися?
Від самого початку в мене десь відсотків 90. Відсотків 90 у мене дітей, які ходять от з самого початку.
Ну, це дуже непогано.
Різні були дітки, які приходили і йшли, але ті, які з самого початку і до теперішнього часу, вони залишилися, і я їм дякую, надіюсь, все в них складеться позитивно.
А ви, от, ну, може, ви спілкуєтесь, таке питання от, по інших, по місту. Проблема от як з набором дітей, як от колеги, може, спілкуєтесь?
З набором футбол, інший, ну, футбол, футзал, скажімо так.
Ну, зараз у нас в місті Хмельницькому є дуже багато секцій, шкіл, де...
Саме по вашому віку.
Да, є багато. Є, можу навести приклад, це команда «Новатор», «Мрія», «Профіспорт».
Ну, а там з набором є проблеми?
Я б не бачив там теж проблем з набором. Діточки, ми інколи граємо товариські зустрічі, команди приходять і по 15 чоловік, по 17 чоловік.
А в футбол не грають ваша група? Чи виключно футзал?
Ні-ні, ми виключно футзал.
Ну, бо іноді там буває таке, що...
Ні-ні-ні, виключно футзал. Ми цю вибрали лінію і готуємо наших діточок під першу команду, як я говорив раніше.
Ну, тут вже таке на фініші питання, яке до вас. Ну, от, літо вже пройшло, 3 червня, ми записуємо це інтерв'ю. Чим група планує займатися влітку? Теж продовжує, чи ви розпустите дітей, які у вас там? Ну, це природній процес, хтось, може, батьки там вирішили, що дитині десь поїхати. Які плани? Чи буде функціонувати група влітку?
Ну, група, звичайно, буде функціонувати. У нас заплановані ряд турнірів. Це в три етапи чемпіонат міста, який буде відбуватися кожного місяця літа в 2 дні, плюс виїзд в Карпати. Планується на 5 днів, теж там турнір має бути всеукраїнський. Я рахую, що там буде також непоганий рівень.
На відкритих майданчиках чи такі на маленьких, але на відкритих.
Ми на відкритих майданчиках, да. 20 на 40, да, футзальним м'ячем, по футзальним правилам. І ми будемо планомірно також готуватися до цих турнірів і поступово будемо переходити вже до підготовки до футзального чемпіонату відкритого міста Хмельницького та всеукраїнських змагань.
Ну, про плани тут зазвичай говорять, <laughs> завершуючи розмову. Якісь конкретика, якісь ви намітили для себе плани на наступний сезон? Що, я маю на увазі продовження участі у цих українських змаганнях усіх. То фактично, от, я так дивлюсь, що це тільки по вашій віковій категорії, так от, ну, ні, ще інші там парочку є, що там і чемпіонат, і кубок ліги. Які щодо планів?
Так, ну ми плануємо так, з осені плануємо приймати участь в всіх цих змаганнях всеукраїнських і чемпіонат Кубок України, Кубок Ліги, приймати участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницький по футзалу, Кубку по футзалу, а також у нас є турнір всеукраїнський, який організовує Асоціація футзалу Хмельницької області в нашому місті, і ми також плануємо і Восени, взимку і весною приймати там участь. У нас заплановано десь буде порядка 7-8 турнірів, де ми будемо приймати в всіх турнірах участь.
Я ще раз нагадаю телефон, за яким там можна звертатися. Нагадаю, що ДЮСШ «Сокіл» веде відбір гравців 8-12 року. За телефоном 068 883 13 48 можна дзвонити. На всі питання вам відповідуть. Ну і конкретно в цій групі ще є набір, є вакансії, де діточок приводьте. З задоволенням чекаємо. Ну а зараз будуть питання до наших юних гравців. От поруч з Миколою Григоровичем Костянтин Михайлюк. Костя Михайлюк, він був визнаний кращим гравцем «Сокола» на Кубку Ліги. Ну і, здається, в команді найбільше ти забив, да, Костя? Добрий день.
Добрий день. Думаю, що найбільше забив.
Да, молодець. Поруч Захар Ткач. Буде до кожного вас. Не хвилюйтесь, спокійно відповісти на такі невеличкі питання. Перше буде, як давно займаєтесь ви в ДЮСШ «Сокол»? Ну, Микола Григорович сказав, група 3 роки. Ви спочатку обидва по 3 роки займаєтесь, да?
Так.
Да. Костя, так?
Да.
Да. Розмовляй, не соромся. А як ваші батьки ставляться до занять футзалом? От, перший відповість Костя. Як?
Ну, важливо кожного дня ходити на тренування.
Ні, батьки, ви ходите стабільно на тренування. А як ваші батьки до того, що ви от не тільки в школі, а ще й додатково займаєтесь і доволі великий час приділяєте футзалу?
Ну, що деколи можу там запізнюватись.
Ну, вони підтримують то, що... Да? Ну, нормально.
Підтримують, кожен день проводять на тренувальний процес.
Приводять на тренування, да, а на змагання у Львів їздили?
Да.
І твої теж, Захар?
Так.
Да. Ну, як вони там переживають дуже так емоційно?
Дуже. Так.
Та чому? Ти теж, да, вже 3 роки займаєшся, да?
Так.
Да. Ну, от конкретно по турніру, який ви грали от, на Кубок Ліги, ну, які враження загалом від організації, від перемоги у вас на цьому турнірі? Костя, що скажеш?
Від організації було круто, а від перемоги ми дуже раділи в автобусі.
<laughs> А одразу після майданчика, після фінальної сирени, я бачив з Мельником, як зіграли, так деякі прямо на майданчик хлопці і попадали <laughs> від радощів.
А ти, які враження, Захар, у тебе?
Дуже добре, я дуже був веселий та було дуже весело, то, що ми виграли цей кубок і ми чемпіони в цьому році України.
А що сталося з вами от в грі з «Форвардом»? Ви могли ж виграти, ще за день забезпечити собі достроково, але трошечки так 1-2 програли. Що не склалося в той грі, Костя? Що, як думаєш?
Ну, деякі не виспались, деякі не хотіли грати.
Отак от, да. Боялися «Форварда». А ти, Захар, що думаєш, що не склалося у вас?
Не були настроєні, грали не так, як хотів наш тренер. І все.
Ну, це, напевно, Микола Григорович більше до істини, да? Що трошки, можливо, перемоги, які були раніше, трошки так якось.
Десь трішки, да, можливо, я не знайшов певні слова, які зазвичай знаходжу, але ну, те, що сталося, то сталося. Десь, можливо, що втома далася в знаки. Де й такий результат отримали.
Ну, я помітив, ото, дивлячись за Костю, що у нього є таке, він трошки такий жадібний до того, щоб передачу зробити. Десь біля власних воріт як взяв, то вже тільки до воріт. А передачу зробити, Костя, як? Що тобі приємно, голи чи передачу робити? Чи голи все ж таки краще?
Ну, голи краще.
Да. А передачу віддати? Захар теж хоче забити. Так, 2 в 1 вийшли.
Я думаю, в тренувальному процесі ми це налагодимо, все в нас буде успішно.
Ну, от ті, хто дивилися тут в нашому клубі команду вашу з Хмільником, помітили, що все ж таки у вас якась... І з Хмільником ви так грали теж не зовсім правильно, але емоцій було дуже багато. Так. Переживали за результат, чи було бажання трошки виправитись за поразку від «Форварда»? Як скажете?
Ну, дуже хвилювалася.
Ну і от це, і емоції заважали десь, да? А тобі, Захар?
Так само ми грали трошки не так, як хотів тренер. Ми грали в комбінації та дуже був рахунок.
Ну і рахунок там 4-2, потім в кінці 4-3 стали, то таке не було таке? Ну, не тремтіли, що можете четвертий гол пропустити, який би вас позбавив чемпіонства?
Да.
Було десь, притиснулись, да, боронили результат. Ну, це все з досвідом прийде, це досвідчені гравці. До речі, про досвідчених. Ви матчі «Сокола» переглядаєте? Ну, Вживу цього не було можливості трансляції, да?
Да. Так.
Ну, от, Костю питання, яка тобі гра найбільше запам'яталась «Сокола»? Можеш пригадати? Ну і ти поки подумай, Захар, над цим питанням.
Сокіл і Ураган.
Це коли 5-3 виграли, да?
Да.
Ну, були хороші гравці, да. А тобі?
Теж з Ураганом.
Теж, да. А чому зараз? А що, з хітом, наприклад? Теж непогано так <laughs> прибили хіт. Хороша гра теж була, да? Ну, а хто з гравців імпонує тобі? Ну, можливо, не один, а кілька гравців от таких в «Соколі». Що дивишся, оце клас. Хотілося б теж так приблизно хоча б. Хоча кожний гравець індивідуальність, ну все ж таки, хто подобається.
Ну, Первєєв.
А що тобі в ньому подобається? Зачіска чи як з м'ячем?
Ну, він дуже технічний.
Ну, це не віднять у нього. Теж таки, як м'яч взяв, то вже нікому. Да? <laughs> Ну, це й подобається. Да? А ще хто?
Шевченко.
Ну, він же воротар, це не твоя позиція.
Хандамов.
Хамдамов, ну, капітан. А тобі, Захар? Можливо, хто з інших?
Теж Первєєв, бо він
От Первєєв цей.
з м'ячом дуже класно працює. В нього сильний удар, та також Сохорук ще теж дуже добре грає.
Микола Григорович тебе почув. <laughs> Йому сподобалася відповідь. А от Чижик, наприклад, як вам?
Теж дуже добре грає.
Ну, погодьтесь, що підсилив команду, да?
Дуже.
Які у вас плани зараз на літо? Поїдете десь за місто, чи все ж таки продовжите тренування? Вже визначились?
Ще ні.
Ще ні.
Да. Як тато, ну а самі б що хотіли? Поїхати десь до села, чи все ж таки продовжувати тренування?
Продовжити.
А ти, Захар?
Теж продовжувати.
Теж? А товариші по команді там не спілкувалися зрештою? Ні. Про них не знаєте плани? А ви в школі разом учитесь чи ні, ви в різних?
Ні.
Да. А які предмети вам подобаються зі школи таке?
Математика.
Да.
Музика.
Да.
Фізкультура.
Про фізкультуру, про музику було таке, за такого життя він ще й співає. <laughs> Щоб не співати, коли все гаразд. А тобі, Захар, як?
Фізкультура, географія, читання і все.
Ну, українська мова.
Ну, молодий ще відверто так видно. Ну що, подякуємо хлопцям за їх такі відповіді. Ну, це перше, напевно, їхнє інтерв'ю, тому зрозуміло, що хлопці так трошечки скромно себе поводять. Ну, хотілося подякувати і на завершення нашої бесіди. Про плани команди ми сказали. Наступного сезону «Сокіл» буде грати вже в Хмельницькому. Звісно, чекаємо, щоб вже і не тільки Костя і Захар, і інші ваші діточки, партнери по команді 2014 року приходили на ігри, дивилися, підтримували, вчилися. І ще раз хотів нагадати на завершення от телефон, за яким 068 88 833 13 18. Вибачте, тут уже збився. Ще раз. 068 833 13 48. За цим телефоном можна зідзвонитися. Нагадаю, йде відбір дітей. Акцентую увагу на цьому слові відбір юнаків 8-12 років, ну а 14 є ще вакантні. Дякуємо, Микола Григорович, за цю бесіду.
Дякую вам.
Дякуємо Кості, дякуємо Захару, успіхів. Добре відпочити. Влітку така чудова пора, це канікули. Ну і з осені з новими силами приступати і вдосконалювати свою майстерність, любити футзал і продовжувати заняття футзалом. Дякуємо за тим, хто дивився цю інтерв'ю. До нових зустрічей.